Я сидів з ними за столом переговорів, я говорив із ними. Я розумію чудово, що з Москвою вже домовитися ніхто ні про що не може. Більше того, вони будуть все робити для того, щоб будь-яку зустріч використати як інструмент для того, щоб або тебе облопошить, або тебе поставить у ситуацію, коли ти будеш атакований силою і ти апріорі програєш цей поєдинок і так далі. Звідси очевидно, що в нинішній ситуації правильним є лише один шлях – це демократичним силам збирати таку силу, формувати спільне командування, підпирати все це оборонно-промисловим комплексом і досягти перемоги. Бо перемогою в поєдинку із фюрером і його клікою може бути тільки капітуляція. Все інше це буде виглядати як тимчасова передишка.